Усім привіт і здоровенькі були. П'ятниця ранок. Хризантеми мої квітнуть, чомусь похилилися. Треба їх підв'язати. У нас сьогодні прибирання. Тримають нас у чистоті і порядку. А зранку у мене знов детур, об'їзд. Роблять якусь дорогу. Щось на ній там, я не знаю, риють знов чи що. Знов треба їхати. Добре, що об'їзд невеликий. Я їду вже майже цілу неділю цим об'їздом. Але об'їзд невеликий і нема багато транспорту, тут тихенькими вуличками. Окей, можна об'їжджати. Часом їдеш такими вуличками, ніколи не бувала, та інтересно подивитися, а що тут, а як живуть, а що роблять. І аж ось тут я виїжджаю на свою вулицю знову. Часом інтересно проїхати чимось новим, побачити нові будинки, нові подвір'я, що у людей росте, <clears throat> що люди мають інтересного, як оздоблюють, як декорують, як зараз вже почнуться декорації до Хеллоуіна. Бачу, дехто вже повикладав, але поки що дуже мало. І мені так здається, що з кожним роком, можливо, це моя думка, не знаю, але з кожним роком стає все менше і менше цих декорацій. Колись у людей подвір'я були завалені цвинтарями та якимись привидами. Зараз можуть викладати гарбузики, квіти, оці мамс, хризантеми такого осіннього кольору. І цього людям вистачає. Тому що ці всі декорації хеллоуінські, по-перше, коштують гроші. Я так думаю, що люди стали розумніші та й не хочуть викидати гроші на якусь дичину.
Тратять гроші в якесь інше русло, корисніше. Можливо, це просто я їжджу не тими містами, не тими селами, де це більш підтримується, більш модно. Все може бути, тут ніколи не знаєш. Декорації ці хеллоуінські не викладають ні індуси, ні... Ну, от чого ти стоїш, блін? Спиш. Не викладають ні, як називаються, ці євреї ортодоксальні. Не всі викладають. Я так думаю, що і наші не викладають. Так само, як і ми. Ми не користуємося цими щасниками і не кладемо ці надгробні плити у себе, як бачу, другі кладуть, як це полюбляють, особливо американці це полюбляють. Можливо, якщо ставили їхні батьки, то і діти продовжують. Головне – це любити. Щоб це у вас не було пов'язано, знаєте, з якимись іншими страхами та й бідами. Вони оцим, що викладають по їхніх таких міфах, як вони викладають оцих щезників, то вони відганяють нечисту силу від своєї оселі цими страшними такими якимись ghostами. Ghost – це привиди. До нас ще це не дійшло, ми ще не дійшли до того, щоб займатися цим. Я не знаю, чи колись це у нас буде. Чи колись ми надумаємо це класти. Мені здається, що ні. Це не наша тема, це не наше свято. Тому я думаю, що без цього можна обійтися. Якщо побачу щось десь інтересне, то вам покажу. Тому що часом є інтересно, часом є, ну, гидота гидотою. Таке накладають, лиш би було.
Все, що мають, скуповують або за всі роки все, що тримали в гаражі або в basement і десь, все викладають потім наверх. Тож треба місце то все тримати. Ми тільки за це стараємося мінімально щось купувати, тому що нема місця, де тримати. А у людей, видно, є місце, щоб тримати це все. Ой, у нас, бачите, гарний ранок. Їду до роботи, п'ятниця. Гарний день. Хочеться скоріше відробити та й готуватися до вихідних. А вихідні у нас будуть гарні. Звичайно, я почну ходити з зумбу, я обіцяю. Уже від завтра я буду на зумбі. І недалеко від нас <clears throat> ще на одній віці, ще на один branch, господи, ну як, філіал від YMCA. Моя ця вчителька по зумбі веде ще один урок ввечері. От я збираюся ходити до неї ще й ввечері. Недалеко від нас. Сподіваюся, що я зможу після роботи ще йти дригати ногами. Бо це така справа, після роботи не завжди маєш здоров'я та й сили. Але хочу спробувати. То з 7 по 8. Чим сидіти в хаті нудними вечорами, буду ходити.
На роботі готую чергові голубці. Дівчата заказали.
Капуста попарена. Подрібнюю її в блендері. Тут грам, я знаю, 100, може 150. Це викладаю в чугунок хрящики. Стелюю дно, щоб не пригоріли. Щоб фарш був не дуже сухий і голубці були м'якенькі, додаю трохи води, в якій парилася капуста. Мішаю. Посолити, поперчити у листочок, закручую кульочками і викладаю. Кожний шар голубців заливаю заливочкою.
Трохи більше кладу вниз, трохи менше кладу наверх і далі заливаю. Все. Діткам вистачить щонайменше на тиждень, 10 днів. Ось і наша смакота. А ось і чорнобривці мої на роботі які. З майорів, правда, нема нічого. А чорнобривці ожили. Звичайно, порівняно з моїми не йдуть, але ці тут знаходяться більше у затінку. Поки дитинка спить на роботі, роблю собі чай з м'яти і споглядаю на ось таку красу. Ще поки зелене, ще поки все гарне, але дерева вже колишуться більше і шумлять гучніше. Поки зелень тримається, хоча листочки вже, бачите, починають літати. Шкода. Маю тут песика, який завжди біля мене. Да, Лили? Лили. Вона буває у нас у гостях частенько. Ось така дівчинка. Звичайно, подарунків є багато тепер по магазинах, але от таких от дійсно, потрібних для розвитку зустрічається зовсім мало. Кажіть, може, у вас таке вже є? Може, це я запізнилася? Є ще пару таких слайдиків з різною тематикою.
Тут у нас хто? Елса. Олаф. Ці щось не чітко видно. Але видно, бачите, також така тематика. Тут що? Тут якісь жучки, паучки. Діткам, щоб вчилися сидіти, щоб вчилися займатися, щоб було чим їх зайняти якийсь вільний час. Не думаю, що воно коштує дорого. Треба спитатися, де вони його взяли. Ну, мені сподобалося, тому і вам вирішила показати. О, це вже бачила, це помідори. Це виноград. Ага, це також це я ніби бачила. Ну, коротше, ви зрозуміли, що я хотіла донести. Це для діток, які готуються, можливо, до школи, які вчаться тримати ручку, олівець в руках.
Ну, от і все. Накормила я своїх дівчаток голубцями та йду додому. Старша з'їла три, менша з'їла два. Ну, це небагато, тому що маленькі я роблю такі. Але вони полюбляють. Старша зайшла після садочка додому, понюхала та й каже: "Я буду їсти голубці". Зразу сказала з цього, з дверей ще <laughs> вона занюхала їх. Старша любить. Молодша часом їсть, часом ні, а старша безвідказно. Да. Їдять, і мені приємно їх готувати, ці голубці. Якби не їли, звичайно, би не хотіла готувати. А так, їдять на здоров'я. Люблять супчик, люблять жарену картоплю, макарони люблять, піцу. Хто не любить піцу? Діти тут всі люблять піцу. Та і я з легкою душею йду додому, що їх нагодувала, що в них залишилася якась їжа ще на вихідні. Вони будуть їхати на ферму за яблуками, будуть самі собі рвати яблука, діти там також щось рвуть, щось підбирають. Яблука на фермі дорогі, ми таке не практикуємо. Ми ходили першими днями просто подивитися, що то є за ферма американська. Ну, щоб ходити туди спеціально за яблуками, ні, дорого. Такі самі яблука можна в магазині купити. Набагато дешевше.
Так що йдемо додому. Гарна у нас погода, гарно, тепло, ніби літо і не скінчалося, а вже кінець вересня. Ну, тепло ще, я бачу, у нас тримається і на слідучій неділі. Тільки на цю неділю дощ буде, на вихідний день буде дощ. Слідуча неділя також буде тепло. Так що ми ще гріємося, а у нас на Буковині я чула, що вже були заморозки. Чи будуть цієї ночі. Коротше, ну, різні трохи клімати. Тут клімат тепліший. Ой, та й будемо йти дивитися, що там у нас вдома. А ось я і вдома. А ось і мої помідорки. Ось так вони поховалися, вони поховалися, а ми їх знайдемо. Дивіться, тут краса в руку не поміщається вже. Що, Степан, що, рибак, готуєшся?
Комарів годую.
Годуєш комарів? Ну чого ж ти не побризкаєшся?
Побризкався, помастив і.
Побризкався? І все рівно вони роєм коло тебе, навкруг тебе.
Йой-йой-йой-йой-йой. Я вже тікаю до хати.
Тікай до хати. Помідори забереш.
Зараз тебе покусаю.
Зараз мене будуть кусати свіженько. Ну, у нас ніби ззаду все по-старому. Цей розлягся. Він уже відходить потихеньку, мені так здається. Починає червоніти. Радо мене зустрічають мої чорнобривці в саду і троянди також. От на троянді знов з'явилася чорна плямистість, п'ятнистість. От не було, не було і знов. Білі троянди. Все, красу вам показала, відчиталася. Тепер йду щось вечеряти. І на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye. І тут ще одна буде.